Сьогодні 2 січня. Проси у Господа простого і тихого серця, щоб зустрітися з Ним у цій молитві, відкриваючи в цьому новому дні Його милість і правду. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони й того, побивши й обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього, важко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою. Це спадкоємець, убиймо його, щоб спадщина нам дісталась. І вивели його за виноградник, і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай це не станеться. Ісус же, глянувши на них пильно, мовив: що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить.
Притча про виноградаря – це відображення історії непростих стосунків Бога зі своїм народом. Так само, як сьогодні було б неприпустимо, якби наймані працівники забрали у власника фірму, на якій працюють, так і абсурдно виглядає замах людини на абсолютне свавілля над своїм життям і життям інших людей. Відносини між людьми, чи йдеться про родину, роботу, теж обумовлюються певними зобов'язаннями з кожного боку, вони є знаком єдності. Тому виноградар, який посилав своїх слуг по частку з винограду, в такий спосіб пригадував їм про причетність до більшої справи. Цією притчею Ісус докоряє народу і його керівникам за часту невірність заповідям, бо ті слуги, що були послані перший і другий раз, це якраз і є пророки, що з одного боку були обдаровані надзвичайним даром чути слово Бога і обов'язок переповісти його, а з іншого боку часто були за це переслідувані. Деколи здається, що спілкуватися з Богом – це приємність, світло та захват. Однак це живі відносини Творця зі своїм сотворінням, які справді бувають і світлими, і захоплюючими, але водночас і вимогливими, тому що справжня любов також вимоглива. Що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його пошанують?
Це внутрішнє міркування показує глибину віри самого Бога у доброту людини. Здається, він аж до наївності схильний чекати на нашу переміну серця. Та чи справді це наївність? Хіба не вістка про смерть Христа, Сина Божого, продовжує змінювати серця грішників? Камінь, який відкинули духовні будівничі Ізраїля, став наріжним каменем глибоких взаємин з Богом і повнотою життя для кожного, хто бажає прийняти.
І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних, а виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони й того, побивши й обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього, важко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою. Це спадкоємець, убиймо його, щоб спадщина нам дісталась. І вивели його за виноградник, і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай це не станеться. Ісус же, глянувши на них пильно, мовив: що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить.
Писання запрошує тебе споглянути на своє життя та на твої взаємини з Богом та з іншими з перспективи незбагненної довготерпеливості і довір'я Бога, та усе будувати з Христом і в Христі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.